Доброго ранку, любі малята! Нехай день починається з руху, радості та гарного настрою. Руки вгору піднімайте, на носочки ви вставайте. Руки за спину покладіть, перекатом з п'ятки на носочок перейдіть. Руки на коліна покладіть і як качечка пройдіть. Руки на пояс покладіть і як крабік ви ідіть. Як конячка ти ступай, ніжки вгору піднімай. Гей, ви, діточки малята, пострибайте, як зайчата. Зараз ти відпочивай і про біг не забувай. Діти, а зараз ми з вами виконуємо вправи з м'ячиком. Починаємо. Перекладаємо його з однієї руки на іншу. Ось так. Молодці. А тепер виконуємо поворот тулуба разом з м'ячом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Виконуємо, дітки, присідання. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Піднімаємо руки вгору і відставляємо ніжку назад. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Поклали наш м'ячик на підлогу. Ручки на пояс і виконуємо стрибки. Один, два, три, чотири. І виконуємо вправи на відновлення дихання. Розвели ручки через сторони, вгору. І плавно опускаємо. Ще раз. Руки через сторони, вгору. Опускаємо. І видихаємо повітря. Вдихнули і видихнули. Молодці.